Ось на цьому мотоциклі ужгородський байкер Олег Неживий цього року подолав 3200 кілометрів протягом одного тижня. За цей час він зробив кільце балканськими країнами, а головне – відвідав Албанію – єдину європейську країну, де він ще не був. Попри 400 кілометрів морського узбережжя та найбільшу кількість руїн римської епохи, туристів в країні практично нема.
Такая панорама. Потом резервуары Там нету туристов. В Тиране, это, наверное, единственная столица, которую мы увидели, в которой все сделано не для туристов, а для себя. Люди отдыхают в городе для себя.
Відсутність туристів Олег пояснює ще й тим, що сюди неможливо дістатись. Дороги всередині країни погані, а порядку на них немає.
Даже навигация там не работает нормально. Дороги есть, разметка есть, знаки присутствуют. Но культуры нету в поведении людей. Почему? Наверное, потому что до 1979 года Албания не имела ни одной частной машины. И там можно увидеть машины, которые по 50 лет, по 40 лет. Это в порядке вещей. В Европе такого уже нету хлама.
Остання загадка Європи, як ще називають Албанію, виявилась країною контрастів – гірських хребтів та бездонних прірв, зелених полів та мальовничих пляжів, розкішних авто та селянських возів. Тепер байкер-мандрівник мріє про довгу і складну мандрівку через Ісландію, Гренландію, Канаду і Америку. А поки ідея буде виношуватись, на меті мис Нордкап в Норвегії.
Бедные деревья, как они держатся.
Сюди туристи приїжджають для того, аби побачити північне сяйво.